Так, відео сьогодні буде у нас посвящатися картоплі на підвіконні. Такий от буде емкость. Подивимося, то есть стоит ли сажать картоплю, як звичайно всі сажають, цілою, або достатньо буде таких от маленьких поростель. Подивимося, або зрізаної з цієї кусочків, або просто уже пагонів з корінчиками. От. І посадимо. Так, все побільше. Да. Подивимося, який буде результат. Чи стоїть ли закапувати цю картошку, чи достатньо всього лиш, коли вона проростає. Щоб там головне було от вже почки. Достатньо буде в этот. Через місяць подивимося менше шість днів. Так, що ми бачимо? Тобто перша, що сажалась з куском картоплі невеличкої, вона вже взійшла. Такі мощні пагони. Це друга теж тут кусок картоплі був зрізаний. Так, там, де корінці, тільки починає от виходить. Ну, результат, да, там, де є зрізана картопля, якийсь этот, то гораздо більше ось такі корінці вже пішли маленькі. Подивимося, що буде на другу неділю. Підвіконня. Так, двадцять перше травня. Пройшло два дня. Після сходів бачимо результат. У нас зубочистка. Який розмір за півтора суток має картопля на підвіконні. Да, в хаті тепло, хоча на вулиці йде дощ, мряка. А картопля у нас, кажу, всіх от там зверху шкарлупінь пішла в рост. І коріння там, зараз не буду викапувати, но копав, таке вже пішло розгалуджено. І так дивимося, що виросте за місяць цієї картоплі. Ну, а це маленьке з лиш корінця і почки, да. Там, де нема шкарлупки, ну не шкарлупки, а трохи кожи, то ріст іде такий заповільнений. Все, дивимося.